Знаєш кав'ярню «Діалект» в Полтаві? Знаєш кав'ярню «Діалект» в Полтаві?
Ну.
А, була там?
Ні.
А, не хочеш сходити попити кави?
Ні.
Мені просто за це бабки.
Мені за це заплатять.
Ні, не хочу, блін.
Да? Ну добре.
Все, тоді давай.
Давай.
Все, знає нас, но сказала, що не хоче приходити. <laughs> Блін.
Ну ладно, я думаю, ти ж позвонила, завдання виконала.
Ну, позвонила, я думаю.
Коли твої друзі прийдуть, тобі ще на бонусну капне остальна сума, а готівкою ти заработала 290 гривень. Є карта?
Отличненько, давай. Вот так вот. Бабки опять улетают. Все уже. На пределе.
Може, вона не хоче прийти, щоб ти бабки не заработала.
Наверно.
Да?